Дивіться, слухайте та повторюйте за мною. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка-любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Різьбляну сопілоньку намалюю. А сопілка буде грати. Соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Повторюємо ще раз. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка-любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьбляну сопілоньку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.